восьме березня двадцять п'ятого року, на вулиці потеплішало. Ось пройшов сім'ї, підскоротив трохи гнізда. Е, у мене п'ятдесят відсотків маток зимувало в ізоляторах. Повипускав маток, бджоли несуть уже пилок повним ходом. Повипускав маток, там, де матки були випущені, ну не в ізоляторах зимували, там, значить, уже трохи сім'ї розплоду підігнали. О. Трошки підскоротив, утеплив, де треба. Пройшов сьогодні тут двадцять чотири сім'ї. Ось на цій базі. Ось так літають. Тут у мене були матки в ізоляторах карніка. Дві іошки і одна вільного обльоту. Ось ці три вулика. Ось так вони працюють. Ізолятори використовував Міленіна. Такі самі прості. Нормально. Мені сподобалося. Е, три сім'ї. Тут було двадцять сім, у зиму йшло. Блять. Йшло в зиму двадцять сім, три сім'ї. Значить, у нас пропали. В одній з осені була проблема, я знав, що вона не перетягне, тому що там е, з маткою була біда, я їм підсаджував матку, вони щось її вроді як прийняли, потім щось це, от дивіться, бджоли несуть пилок у вулик. Прилітають бджоли з пилком. Не всі, але є. Ну, є у вуликах і перга, і меду в достатній кількості. Значить, сьогодні пройшов таку роботу, почистив доня. Підмору в деяких майже не було, бо вони вже його винесли. В деяких е- і не видно, щоб виносили, але його не було. О, а в деяких трохи посипалося, там, де пізно обробляв від кліща. Пройшов двадцять чотири сім'ї, е, три мінуса маю. Ось. Всі остальні скомпонував, і наступний підхід до них буде через двадцять один день.
Будемо дивитися, що буде. А так на вулиці сьогодні було біля двадцяти двох градусів тепла у нас. Я у футболці ось зараз тут стою. Бджола, дивлячись на те, що у нас зараз вже п'ята година вечора, вже навіть трошки потягує холодком. Бджола літає, йде на воду, несуть воду в вулики, несуть пилок. У мене там є е, ця ліщина, одне дерево. Ось. Тут прям видно, як вони ось приходять. З ось таким гарним білим пилком. Ну все, вважаю, сезон двадцять двадцять п'ять можна вважати відкритим. Цьогоріч пасіка перезимувала непогано. Тут з двадцяти семи маю мінус три. І там бачив з дванадцяти мінус один на другій локації. І ще маю у сусідньому селі у батьків там чотири вулики, то там всі перезимували. Розширятися в цьому році не буду, не планую. Будемо робити ставку не на кількість, а на якість. Маємо маточок гарних, спокійних, працьовитих. Будемо в цьому році виводити. Будемо працювати з відводками, з нуклеусами. Будемо отримувати новий досвід.